Дорогі мої глядачі, тримайтеся міцніше, бо сьогодні у нас справжня грошова сенсація. Держава почала роздавати гроші напряму на руки українським сім'ям. І не якісь копійки, а цілих 5 тисяч гривень на кожного першокласника. І це не обіцянки на потім, а вже реальні виплати, які сотні родин по всій Україні отримали на свої картки. Уявляєте, прокинулися зранку, а на рахунку мінус одна проблема і плюс 5 тисяч гривень. Тож сьогодні я розповім, хто саме може отримати цю допомогу, як оформити гроші швидко і без черг, на що можна їх витратити і чому не варто відкладати заявку. Повірте, якщо ви маєте онуків чи дітей, які йдуть у перший клас, цей випуск може стати для вас справжнім рятівним колом. Почнемо з головного. Що ж таке цей загадковий пакунок школяра? Це державна програма, яку запустив Кабінет міністрів і яка працює через застосунок «Дія». Усе максимально просто. Держава перераховує гроші на спеціальну «Дія-картку», яку сьогодні відкриває майже кожна родина. І саме на цю карту вже надходять перші виплати. Розмір допомоги вражає: 5 тисяч гривень на кожного першокласника. Тобто, якщо у вас у родині двоє першачків, сума подвоїться, і ви вже маєте 10 тисяч гривень. Для багатьох українських сімей це справді відчутна підтримка, бо зібрати дитину до школи нині коштує як маленький автомобіль. А тепер увага! Виплати вже отримали понад 86 тисяч родин. Це не просто цифра, це реальні люди, які вже купують своїм дітям новий одяг, рюкзаки, зошити. Загальний бюджет програми складає понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І це лише початок, адже заявки приймають і далі. Але тут важливо знати деталі, бо програма має свої правила і обмеження. На що ж можна витратити ці гроші? Тут багато хто робить велику помилку і думає, що можна зняти готівку і піти купити телевізор або холодильник. Ні, друзі, це цільова допомога. Держава спеціально встановила так звані МСС-коди витрат. Тобто ваші 5 тисяч гривень можна використати лише на речі, пов'язані з навчанням дитини. Це шкільне приладдя, зошити, ручки, альбоми, фарби, пенали, рюкзаки. Це одяг, куртки, светри, штани, шкільна форма на осінь. Це взуття, спортивні кросівки, туфлі. Одним словом, усе, що потрібно дитині в перший клас. І дуже важливо, розрахунок лише безготівковий, тобто карткою в магазині або онлайн. Готівку зняти неможливо.
А от купити книжки за ці гроші поки що не можна. Це викликало шквал коментарів у мережі, адже підручники сьогодні коштують захмарно. Але уряд обіцяє у майбутньому розширити перелік товарів. Тож поки витрачаємо на одяг і канцтовари, а книжки за власний кошт. Як отримати цю допомогу? Варіант перший – онлайн. Оновлюйте застосунок «Дія», у меню обираєте «Допомога від держави». Далі знаходите послугу «Пакунок школяра», вибираєте дитину, яка йде в перший клас, обираєте «Дія-картку», підписуєте заяву «Дія підписом». І все, заявка відправлена. Але нагадую, дієпідпис має бути обов'язково. Варіант другий. Особисто можна звернутися до пенсійного фонду з документами: паспорт, ідентифікаційний код і документи, що підтверджують, що ви законний представник дитини. І ще один надважливий момент: гроші не лежатимуть на картці вічно. У вас є рівно 6 місяців, аби їх витратити. Якщо не використаєте, вони просто згорять. Уявляєте, як прикро буде через півроку побачити, що гроші зникли. Тому не зволікайте, адже дітям завжди потрібен одяг, взуття, зошити, фарби. А що робити, якщо вам відмовили? Такі випадки теж є. Основні причини – помилки у документах, переведення дитини в іншу школу чи неточності у державних реєстрах. У такому випадку ви можете подати заявку ще раз. Головне – спочатку виправте помилки. І пам'ятайте, вам зобов'язані пояснити, чому саме відмовили. Тепер давайте чесно поговоримо, чому держава взагалі запустила таку програму. По-перше, це соціальна підтримка, бо сьогодні зібрати дитину до школи – це мінімум 10 або навіть 15 тисяч гривень. Для багатьох сімей це колосальний удар по бюджету. По-друге, це контроль витрат. Держава хоче бути впевненою, що гроші підуть на дитячі речі, а не на нові телефони чи інші забаганки. Тому і ввели обмеження. Звичайно, є й мінуси. По-перше, не завжди зручно розраховуватись карткою, особливо в селах, де не кожен магазин має термінал. По-друге, не можна купити все, що дійсно потрібно саме вашій дитині. Наприклад, книжки або специфічні підручники поза списком. А це сьогодні велика проблема, бо якісні підручники знайти важко, а ціни кусаються. Висновок простий: пакунок школяра – це реальна допомога, яка дозволить хоч трохи полегшити фінансовий тягар батьків.
Але ця програма не вирішує головної проблеми – низьких доходів українців. 5 тисяч гривень – це добре, але вистачить їх тільки на базові речі. Тому треба користуватись допомогою, але водночас вимагати від держави більш системних змін, вищих зарплат, справедливих пенсій, доступних цін. І тут важлива новина. Наступний випуск на нашому каналі буде саме про ціни, бо вони ростуть космічними темпами, і вже сотні глядачів писали мені: зробіть програму про це. І ми її обов'язково зробимо. Друзі, підсумуємо. Якщо у вас є першокласники, обов'язково подавайте заявку на пакунок школяра. Пам'ятайте про терміни, не втрачайте шанс. Це гроші, які реально можуть допомогти. Якщо ж виникнуть проблеми чи відмова, не опускайте руки, виправляйте і подавайте знову. Кожна гривня сьогодні на вагу золота. На цьому я завершую. З вами був канал Погляд вільних. Дякую, що дивитеся нас і довіряєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та рідними. Разом ми сильніші, а інформовані пенсіонери та батьки – це наша сила і наш захист. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!